שומר על האדם על ידי ששולח לאדם מחשבות נגד הקדושה.
Товариш, написано, що зле начало оберігає людину тим, що посилає думки проти святості. То як же правильно ставитися до розкриття зла в десятці, щоб ніяке розкриття зла товариша не віддаляло його від десятки?
אנחנו צריכים להבין שאי אפשר בלי גילוי הרע. בוודאי שזה לא נעים ותמיד זה נראה
Рав, ми повинні розуміти, що неможливо без розкриття зла, і, звичайно ж, це неприємно, і завжди здається як падіння і відштовхування назад, але
כירידה אחורנית, אבל אלא הכל זה מכוון קדימה.
це не зовсім так.
לזה שאנחנו נגלה גם היצר טוב וגם היצר רע, שקראנו בתחילת המאמר, שהם מתגלים בצורה שלמה.
А це все спрямовано вперед, до того, щоб ми розкрили і добре начало, і зле начало, те, що ми читали на початку статті, що вони розкриваються вповні.
וזה בא וזה ומראה על זה.
І
דבר
приходить одне і вказує на інше.
בלי זה אנחנו לא יכולים כנבראים להתקיים,
Дві протилежності в одному, тому що без цього ми не можемо, як творіння, існувати.
לא יהיו בנו דברים הפוכים, מנוגדים.
Тобто в нас не буде протилежних речей, обернених зворотніх одна одній.
רק אנחנו מרגישים את המציאות. אחרת היינו נמצאים
Ми тільки в такому вигляді відчуваємо реальність.
בבורא, לפני הבריאה.
Інакше ми би знаходилися у Творці, як до творіння.
נמשיך לשאול איך העשירייה פועלת נכון עם גילוי הרע של כל אחד.
Продовження запитання. Як в десятці діяти правильно із розкриттям зла в кожному з товаришів?
העשירייה צריכה להיות סבלנית מצד אחד, ומצד שני לראות איך שהיא יכולה לעזור לכולם, לכל אחד,
Рав. Десятка повинна бути терплячою з однієї сторони, а з іншої сторони бачити, як вона може допомогти усім і кожному
על כל הגילויים שיש בכל אחד.
у кожному розкритті, що є в кожному.
איך להבין שיצר הרע הוא שמנהל אותי עכשיו?
Товариш. Жінки з Москви запитують, як зрозуміти, що зле начало мною зараз керує? Рав, подивись на себе і побачиш.
איך אתה חושב על אחרים, להתקרב אליהם,
Намагайся побачити, як ти думаєш про інших, як ти хочеш до них наближатися серцем і душею, як ти
לקדם את עצמך אליהם, ואז תראה שבעיקר
просуваєш себе до них, і тоді побачиш, що головним чином те, як ти просуваєшся, це через силу зла.
מתקדם זה על ידי הכוח הרע. וזה צריך להיות כך בינתיים.
Але це природньо. І так і повинно бути поки що.
Woman Hebrew 3, מה זה אומר בשעה שהאדם בא לעולם, יצר הרע בא עמו?
Запитання з жіночого івриту 3. Що означає, що людина приходить у світ, то і зле начало приходить разом із ним?
זאת אומרת שהוא מתחיל לגלות
Рав. Коли людина приходить у світ, тобто починає розкривати свій світ, то вона має перед собою і зле начало, і добре начало.
את עולמו, אז יש לו לפניו גם יצר הרע וגם יצר הטוב, כמו שכתוב במשנה, שיצר טוב ויצר הרע נלחמים על האדם, זה אומר כולה שלי, זה אומר כולה שלי,
Як написано у Мішні, що зле начало і добре начало воюють за людину, одне каже, вона вся моя, і інше каже, вона вся моя, і так далі.
ויחלוק. ככה אנחנו מתחילים לברר
І вони сваряться. Так ми починаємо з'ясовувати
את הכוחות שמנהלים אותנו.
сили, які нами керують.